А, так, і епіграфом нашої сьогоднішньої подорожі є а, слова видатного російського вченого та поета Ломоносова. Ти самий сумніву визнаєш, що існують тіла, які ми бачити не можемо. А, спочатку ми спробуємо з вами відповісти, що таке клітина. А ви зрозумієте, чим вони відрізняються один від інших. Так, прокаріоти це найдавніша група організмів, для яких характерна наявність клітинної стінки, цитоплазми та різних ключів. Але вони не мають ядра, мітохондрій та пластин, що характерне для еокарю. Як я вже зазначала, до прокаріоти відносять бактерії, це дуже маленькі, неймовірно дуже давні, можна так сказати, якійсь. Які смі... І Щоб ви мали уявлення, в одній каплі води може бути мікроорганізмів до кілька мільйонів. А в цілій організмі їх приблизно в 10 разів більше, ніж наших клітин. Цікавим фактом є те, що, не дивлячись на маленькі розмір бактерій, є така бактерія, яку називають сіра перлина на мімії, і її розмір сягає на мм. Це в два рази більший, ніж звичайна крапка. Яку а, також до цієї групи відносять ціанобактерії. Це е, тип бактерій, які е, отримують необхідну енергію через фотосинтез і виділяють кисень. Також це найбільша група і найважливіша, тому що вона має великий вплив на нашу біосферу. На думку науковців, які е, досліджували досліджувалися ціанобактерії, е, вони вважають, що саме ці мікроорганізми. Сприяли приблизно 2,5 міль... мільярдів років тому для глобальної перебудови біосфери нашої атмосфери. Вони зробили кисневу катастрофу. Це спричинило глобальні зміни виник кисень, яким ми з вами кожного дня дихаємо. І у нас в атмосфері з'явився озоновий шар. Так, за формою бактерії можуть бути. Паличкоподібні, звивисті, кулясті, можуть бути зірчасті, кубічні, ес, Тобто вони дуже дуже різні і дуже дуже відрізняються один від одного. Хоча ми це не бачимо, але під мікроскопом це дуже гарно видно. Перші ядерні клітини походять від бактерій приблизно 1,5 мільярда років тому. Ядерні або еокаріоти це організми клітин, які мають ядро. Воно оточено мембраною оболонкою. Належать найпростіші гриби, рослини та тварини. Ми з вами зупинимося саме на маленьких, на мікроеокаріотах. Це одноклітинні організми, які складаються з однієї клітини і здійснюють всі процеси життєдіяльності, які може а, здійснювати наш цілий організм. Представниками одноклітинних організмів є двіжджі. Вони відносяться до класу грибів, але не відміну звичайних грибів, вони мають форму. Кульор або овальну форму. Дріжі можемо мешкати у місцях, де дуже багато цукру. Це може бути повернення плодів, листків, нектар квіточок Вони дуже полюбляють цукор. Можливо, так як і ви всі любите тукерки. Також є мука. Ну, вам, звичайно, можливо, ця назва покажеться ну, якась така нецікава, але ви дуже часто з ними зустрічаєтесь. Ще що? -що? Так, да, це грибні. Ми їх називаємо білий цвіт. Ми з ними можемо кожного дня зустрітися, так би мовити, якщо ми залишимо шматочок хліба, і е, там на пару днів. За сприятливих умов ми побачимо білий пухнастий такий на Саме це і є мука. Звичайно, здається, що ми його бачимо. Ось він пухнастенький, все є, але не так все просто. Е, Більше його будову можна побачити від мікроскопом. Там він набагато цікавіший і набагато гарніший бачимо це, це настиг. Також є фітофтора це рід грибів паразитів. Вони вражають рослини, такі як томати, кукурудза, і викликають захворювання саме рослин. Також у нас є хвореба, це рід мікроскопічних зелених водоростей. Вона має вигляд маленької нерухомої кульки, яка вкрита твердою обогонкою. Що в одному кубічному сантиметрі води може розміститися до декількох мільйонів даної бактерії. Також у нас є хоміномонада. Це також мікроскопічна водорість, але вона відрізняється за своєю формою і власивістю. На передньому краї в неї розташовані два жутика, однакової довжини, за допомогою них вона пересувається. В інших рослин в неї є тверда угова. Напінку має характерну і еліпсову форму тіла, тому що її кінці трохи видовжені, і якщо дивитися під мікроскопом, то вона нагадує нам кораблик, який пливе у довші води. Також у нас є трицерад дуже така цікава група, Мікроеокаріотів, тому що вони бувають різною формою. Тут представлені тільки сірочка, але вони можуть мати 3, 4 або 5, форму п'яти даних приз. І вони обов'язково мають панцир такий твердий панцир. Також у нас є амеба, Звичайно. Я That's <laughs> a Води. А, так, Інфузорія туфелька, з нею ви також знайомі, вона чимось нагадує нам о, підошву туфельку. В неї на всій поверхні є вік. організми. нафтові пласти, атомні реакти, навіть різноманітне обладнання промислове. За сприятливих умов вони там можуть мешкати. Це також вода, рослини, продукти харчування, ґрунт майже скрізь. І знову перед нами виникає питання. Як ви думаєте, наскільки важлива була роль мікроорганізмів у процесі еволюції? От вони потрібні взагалі нам і... Процес еволюції, чим можливо, ми б появилися на світ без участі мікроорганізмів? Можливо, вони нам не потрібні? Чи все-таки є якась потрібен? Точно? Все ж... да. Потрібні. Потрібні, да? Да. Да. Є також версія, що ми пошли від маленьких бактерій. Зараз ми дізнаємось саме як. Значить, існує гіпотеза еволюції крокоді. Якщо ми уявимо багато багато, то Використовувати світло, яке не було на той час, для джерела енергії. В результаті всіх цих змін а, почав виділятися кисень пропіотичними бактеріями, ціанобактеріями, про яких я вже говорила. Тобто, завдяки ним з'явився азуновий шар і з'явився кисень, яким а, ми з вами дихаємо. І з появою кислів вже у інших видів бактерій став можливий новий тип е метаболізму, тобто аеробне дихання за участю кисню. Але аналізуючи викопні рештки прокаріот і сучасні бактерії, можна припустити, що е, значних змін у формі не відбувалося, а відбулися більше біохімічні функціональні зміни е, мікроорганізмів. Тобто вони просто пристосовувалися до умов, переключаючи свої системи. Еволюція еукаріот. За пентеологічними даними вважається, що прокаріоти з'явилися десь приблизно 3 мільярди років тому, але вони більш пізніше з'явилися лише 1,5 мільярди років тому. І то це ну, не доказано, це лише припущення. Ми з точністю 100% не можемо відповісти на це запитання. На сьогодні найбільш популярною є гіпотеза ендосимбіозу. Це гіпотеза, яка припускає те, що всі еукаріотичні організми є результатом своєрідного симбіозу, тобто взаємодії між різними видами прокарів. Тобто за, здатна до, фагоцит, до фагоцитозу, тобто захоплення, але не перед, ну, закоп, вона захопила іншу прокаріотичну дитину, але вона її не перетравила. І е, Ця клітина е, збереглася і е, за своєю здатністю е, е, використання кисню вона трансформувалася в мітрохондрію. Е, далі клітина що містила мітохондрую в, в симбіоз з рухливою бактерією, бактерії, яка перетворилася на джуднік, за допомогою якої вона вже змогла рухатися. Е, потім, за допомогою вигіднів мембрани, е, утворилося ядро навколо, навколо нав, е, ядероподібного генетичного коду, тобто втворилося ядро. Далі тіла джутиків трансформувалися в центри організації веретина поділу, внаслідок чого з'явився метоз і мейоз. Я думаю, що в школі це проходили. І виникла перша еукаріотична клітина. Нащадки цієї клітини, еволюція яких пішла по шляху до встановлення фокусідозу, тобто захоплення і перетравлення різних речовин, дала нам початок утворення тварин. Чові промисловості для виробництва сирів та кисломолочної продукції, квашення плодів, овочів в сільському господарстві при солосуванні кормів. Оцвокіслі бактерії також використовуються для одержання видового оцту та приготування. Вони ем, приносять шкоду, розмножуються в харчових продуктах, випікають цим їхнє псування. Також в процесі їхньої життєдіяльності відбувається і руйнування. Можна для цього виділити окремо час, окрему лекцію, тому що вони також дуже різноманітні і про них можна варвати. Так, ще якісь запитання? Так. от ну, в Україну, Бразилію, Японію, абсолютно ідентична? Не факт. Можливо, вона відрізняється, тому що. Умови її існування риси, якщо брати а, по складу воду, в якій вона росте, то там же ж різні речовини працюють. Можливо, якось це впливає на її функціонування да, ну, кожного селищі. Але живуть Дамева, вони життя. Може, якась і бразильська, і українська, але все одно це все. Ні, ну, загальні риси, загальні риси, е, які характерні для цього виду, вони однакові. але можливо, якісь Це треба досліджуватися і вже конкретно їх порівнювати. <пит> Також насована окремого амеба відрізняється від сусідніх особи. І з різних водой ми дуже різні чаємо. Ну, можливо, так. Люди ж Так, <пит> да. Люди Люди сінося такого самі. А меби те, що такі просить. Ясно, що по біохімічному складу ви я відрізняєтеся, ми відносимося до одного. <пит> ну, Це Цікаво, як друга зато в затопний состав може бути ради. А вони такі, е, тут е, діє закон виживання. Якщо вони можуть пристосуватися, переключити свої е, системи е, перетравлювання транспорту різних речовин і пристосуватися до е, негативних якихось умов, то вони можуть вижити. Але якщо вони, ну, можна сказати, трохи слабкіші, і на них впливає там, радіація або ще якийсь надлишок якоїсь речовини. Самі маленькі, ти їх взагалі не І знаходили там різні мікроорганізми, і також о, от, в гори вони ходили, тільки я не пам'ятаю, яка висота, там <рес> також присутні мікроорганізми, не дивлячись на ті екстремальні умови, які там є. Тобто, <рес> та, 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 та. Це не можна сказати, що вони погані. Можливо, вони потрібні, якщо це а, ну, в горах для транспорту речовин, тобто для колобіку речовин. в... Не можна однозначно сказати, що вони погані там, не стріляємо літери, це Стрім, що значимо, скажу, що. Ну, так. Якщо yeah. якісь завдання буде, yeah. так. Можливо, таке, що з бактерії, яка, в принципі, не спричиняє шкоди в екосистеміні, можна перекоритися на закону. Тяжко відповісти, тому що кожна бактерія вона унікальна і для того, щоб вона була там, поганою, так би мовити. Якщо брати організм людини, то у нас є е, в організмі як гарні бактерії, так і погані. Але якщо наш організм функціонує нормально, і наша імунна система може боротися з поганими бактеріями, то в принципі вони нам не заздають шкоди. Але якщо ви там, погано виспалися або погано поїли, у вас якісь ідуть збої в імунної системі, і ці мікроорганізми, які вчора були ще для вас, не загрози. Бактерии ну не надо а, как бы а, а производить в, в, они есть в природе, просто их надо выделять там, где эти условия есть. То есть, если большая температура, значит там будут экстрамативы. Если низкая, то там другие. Ну, можно решить этот вопрос. определяется Вони відрізняються своїми функціями, тобто не можна прокаріоти використовувати там там, де використовуються екольоти. Вони дуже відрізняються за своїми функціями, за своїми властивостями. І не можна якісь правила і закони, які примінялися до еукаріот, перенести на прокорьо, тому що в них зовсім друга організація. Ми не можемо сказати, що вони одинаково функціонують. Ще є інше, що в е еокаріотах є пластини, там ні до контрів, прокаріотів е немає. І це все ну, з спричинено еволюції. Тобто еокаріотам ці е компоненти потрібні, і вони далі далі трансформувалися до рослин тварин грибів. А еокаріотами не залишилися бактеріями. Їм це не потрібно, бо вони так виживали і пристосовувалися саме в своїй ніж. Ну, це просто так сталося. Так? Ну, так, ми, ми не можемо що всі ліпують. Є такі, які модифікуються, є е, е, бактерії, ну, от як я розповідала на прикладі, якщо покласти е, корку хліба і за сприятливих тобто достатня вологість, ну, достатньо кисню, е, достатньо органічних ключовин в хлібі, то на ній розвиваються бактерії. Тобто для кожної е, е, бактерії. Є, які використовують органічні речовини, неорганічні речовини, світло, так як окціано бактерії. І дивлячись, для чого? Там Як енергію використовують ці речовини, як донор електронів або як джерело карбону. Ще запитання? Так. Не знаю, я скоро русами не працюю, але можливо, що так. Можливо, якось модифікується, треба спілкуватися більше з доросового. <бораторія>, так, те... да, я думаю, що так. А можна штучного створити? Ну, я не знаю, можливо, десь за кордоном ми вже дійшли до того, щоб створювати штучні. Можливо, я. точно не можу. А як мене вона ж є ніяк би хібрила сіанобактерій і якогось його період. Тобто Вона, ні, і вона є ядерна, але вона ще вживеться фотосинтезом. Да, Чи да, можна да, її назвати найвищою бактерією, бактерію, бактерією? Так. Напевно, не, не можна. Ще які запитання? Дякую за увагу.